2 І були скінчені небо і земля, і все воєнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомим від усієї праці своєї, яку був чинив І поблагословив Бог День сьомий і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку, чинячи, Бог був створив. Це ось походження неба і землі, коли створено їх, у дні. Як Господь Бог создав небо та землю. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав, і не було людини, щоб порати землю. І пара з землі підіймалась і напувала всю землю. І створив Господь Бог людину з пороху земного. І дихання життя вдихнув у ніздрії, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай у ведені на сході, і там осадив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. І річка з Едену виходить, щоб поїти рай. І звідти розділюється і стає чотирма початками. Імення одному пішон: оточує він усю землю хавіла, де є золото. А золото тієї землі добре, там бделій і камінь Онікс. Ім'я ж другої річки Гихон, вона оточує весь край Етіопії. А ім'я річки третьої тигр вона протікає на сході Ащуру. А річка четверта вона Ефрат. І взяв Господь Бог людину, і в Еденському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові кажучи: Із кожного дерева в раю ти можеш їсти. Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. І сказав Господь Бог недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі воно імені йому. І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині. Але Адамові помочі він не знайшов, щоб подібна до нього була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог теребро, що взяв із Адама на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: «Оце тепер вона кість від костей моїх і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились.